Детектор медіа говорить.
Як влаштована протидія дезінформації на заході та півночі Європи, а також на Британських островах? Автори Артур Колдомасов, Олексій Півторак, Поліна Барановська. Аналізуємо, яку інфраструктуру для боротьби з дезінформацією створили у Західній Європі. У червні Центр досліджень детектора медіа розповів, як законодавчо організована протидія дезінформації у державах Балтії, Вишеградської четвірки та Балкан. У цій статті ми розповідаємо про боротьбу з дезінформацією у державах Бенілюксу, Центральної, Західної та Північної Європи, а також Республіки Ірландія та Сполученого Королівства. Усі аналізовані держави, крім Сполученого Королівства та Норвегії, є членами Європейського Союзу. Тому захист від поширення дезінформації, окрім національного законодавства, державних і недержавних ініціатив, забезпечується нормами і інституціями Є С. Зокрема, Digital Service Act, заходами координації комунікацій і протидії поширенню дезінформації через соціальні медіа. Цими діями Є С добивається змін поведінки соціальних медіа щонайпізніше від дві тисячі п'ятнадцятого року. Бенілюкс. У Люксембурзі законодавство гарантує свободу слова та преси. Там немає державних органів і законодавства, які прямо регулюють протидію дезінформації. Автори звіту дві тисячі двадцять другого року «Моніторинг плюралізму медіа» пишуть, що в Люксембурзі відсутні чіткі правові та політичні критерії, спрямовані на боротьбу з дезінформацією. Проте протидія дезінформації у цій державі здійснюється завдяки міжнародній координації, зокрема завдяки платформі ресурсного центру Організації економічного співробітництва та розвитку із питань дезінформації. Серед цілей діяльності цього центру – розвиток спільних ініціатив із підвищення інформаційної грамотності та захисту від неправдивої інформації, або через розроблену за фінансової підтримки органів державної влади та Єврокомісії ініціативу Be Secure. Вона полягає в навчанні безпечного та відповідального користування цифровими технологіями. Ця платформа має як освітні компоненти, так і можливість зворотного зв'язку при виявленні неправдивої інформації. Ба більше, одним із напрямків її роботи є моніторинг використання цифрових технологій дітьми та молоддю і публікація його у щорічному звіті Be Secure Radar. У дві тисячі сімнадцятому році в Люксембурзі запрацювала платформа Respect L U. Вона фінансується державою та приватними донорами.
Respect L U є ініціативою місцевої неурядової організації S O S Radicalization Absol. Серед завдань цієї організації та платформи Respect L U – запобігання та протидія насильницькому екстремізму, радикалізації у суспільстві, а також підтримка осіб, які стали їх жертвами. Ініціатива також займається розробкою програм для боротьби з дезінформацією, освітніх заходів, відеоуроків, офлайн і онлайн заходи. Уряд Нідерландів бореться з дезінформацією за допомогою розробки та впровадження стратегій і освітніх заходів. Зокрема, в Нідерландах є загальнодержавна стратегія ефективної боротьби з дезінформацією. Серед її елементів є зменшення впливу дезінформації та інформування суспільства про питання національної безпеки, громадського здоров'я, соціальної та економічної стабільності. Окрім цього, Міністерство внутрішніх справ і королівських відносин Нідерландів розробило посібник із протидії дезінформації. В ньому дають визначення теоріям змови та пропонують юридичні ініціативи та практичні поради для високопосадовців, керівників та організацій щодо мінімізації їх впливу. Також у Нідерландах від дві тисячі восьмого року працює сайт Aistetech ен ел. Його створення ініціювали за доручення та фінансової підтримки Міністерства внутрішніх справ і королівських відносин цієї держави. А наповнення платформи розробила мережа Netwerk Media Wijsheid. Вона є ініціативою з медіаграмотності Міністерства освіти, культури та науки Нідерландів. На Aistetech ен ел користувачі, зокрема, можуть отримати практичні поради щодо оцінки цінності інформації та розпізнавання фейкових новин і почитати спростування фейків. Уряд Нідерландів у дві тисячі двадцять першому році розробив кодекс прозорості політичної реклами в інтернеті, щоб запобігти поширенню оманливої інформації під час виборів. Цей кодекс є добровільним і відкритим для всіх політичних партій та онлайн-платформ. Його метою є розв'язання проблем прозорості виборів і дезінформації в цифровому просторі. Він надає конкретні вимоги щодо прозорості відправника, вартості й охоплення реклами під час виборчої кампанії. Кодекс закликає політичні партії до уникнення публікації оманливих повідомлень і відмови від іноземного фінансування для реклами. Основою законодавства Бельгії щодо протидії поширення дезінформації є статті одинадцята і дев'ятнадцята Конституції держави. Вони визначають обмеження свободи слова для припинення поширення мови ворожнечі за ознаками статі, раси та політичних переконань. У дві тисячі двадцять другому році Сенат Бельгії розробив п'ятдесят три рекомендації, які містять критерії щодо створення онлайн-контенту, розробку процедур для запобігання дезінформації та забезпечення прозорості політичної реклами. Західна та Центральна Європа.
У державах Центральної та Західної Європи найбільша увага приділяється проблемам неправдивих новин і наклепу, а також існують механізми саморегулювання медіа, які регулюють і питання точності та правдивості подачі інформації. Франція має довгу історію законодавства, спрямованого на захист свободи преси та боротьбу з дезінформацією. Закон про свободу преси від тисяча вісімсот вісімдесят першого року встановив правові обмеження для медіа за правопорушення, зокрема наклеп і расистські заяви. У статті двадцять три двадцять чотири йдеться, що в разі словесної або візуальної агітації в громадських місцях або через медіа особа, яка робить такі заклики, отримує штраф сорок п'ять тисяч євро та позбавлення волі на один рік. Згодом цей закон розширився, зокрема визначенням неправдивих новин, встановивши за їхнє поширення штраф у сорок п'ять тисяч євро. Закон про довіру до цифрової економіки містить обмеження свободи слова, якщо така інформація посягає на людську гідність, права інших людей, громадський порядок або національну безпеку. Крім цього, закон про маніпулювання інформацією, прийнятий у дві тисячі вісімнадцятому році, розширює відповідальність на онлайн-платформи та надає механізми для швидкого реагування на неправдиву інформацію під час виборчих кампаній. Для блокування неправдивої публікації потрібно подати судовий позов не пізніше трьох місяців із початку оприлюднення. А суддя повинен розглянути справу впродовж сорока восьми годин і прийняти рішення щодо її видалення. АКОМ є французьким державним регуляторним органом для аудіовізуальних і цифрових комунікацій, створеним у дві тисячі двадцять другому році шляхом об'єднання вищого регуляторного органу для телебачення та радіо і вищого органу з розповсюдження творів і захисту прав в інтернеті. Його місія охоплює захист аудіовізуальних творів, боротьбу з піратством і розвиток легального споживання контенту. АКОМ контролює засоби боротьби з дезінформацією та ненавистю в інтернеті. Він також виступає в ролі гаранта відповідності контенту нормам щодо захисту неповнолітніх, організації виборчих кампаній, реклами та представлення суспільства в його різноманітності. АКОМ виконує не лише регулятивні, але й контрольні функції, застосовуючи положення різних законодавчих актів, спрямованих на забезпечення безпеки та розвитку цифрової сфери. Зокрема, орган керує онлайн-обсерваторією хейту, яка об'єднує дослідників та медіамейкерів у боротьбі проти мови ненависті. У Німеччині відсутній окремий закон, присвячений боротьбі з дезінформацією. Але закон про удосконалення правозастосування в соціальних мережах установлює механізми для боротьби з незаконним контентом, включно з фейковими новинами.
Він дозволяє видаляти з соціальних мереж різноманітні види неправдивої або незаконної інформації, такі як образи, зловмисні плітки, наклепи, публічне підбурювання до злочину, розпалювання ненависті та інше. Адміністратори платформи повинні видаляти такий контент упродовж двадцяти чотирьох годин після скарги від користувачів. Закон став відповіддю на зволікання Facebook з видаленням публікацій, які порушували стандарти соцмережі, але спричинив критику за створення ініціатив для недемократичних режимів упроваджувати цензуру. Як ідеться у звіті «Цифрова Берлінська стіна», як Німеччина випадково створила прототип глобальної онлайн-цензури, за першу половину дві тисячі дев'ятнадцятого року Facebook відхилив близько третини запитів на видалення публікацій. Крім того, у Кримінальному кодексі Німеччини є стаття, яка передбачає до двох років тюрми або штраф за розпалювання ненависті. Застосувати її можуть до тих, хто поширює дезінформацію, антисемітські висловлювання тощо. Положення австрійського закону про медіа визначають не лише обов'язки журналістів і захист свободи медіа, але й регулюють випадки, в яких за наклеп і висміювання можуть оштрафувати. Саморегулювання грає значну роль в Австрії, де більшість якісних медіа та журналістських асоціацій дотримуються етичного кодексу, встановленого Австрійською радою з питань преси. Точність і перевірка фактів є ключовими вимогами кодексу, а непідтверджені звинувачення не повинні публікувати без спроби вислухати опонента. Саме тому ініціатива саморегулювання приймає та розглядає скарги на опублікований контент, перевіряє його на відповідність кодексу і ухвалює рішення, які можуть містити виправлення неправдивої інформації. Ці рішення є публічно доступними, але не мають судової сили або наслідків для видавців чи журналістів. В Іспанії у листопаді дві тисячі двадцять другого року був ухвалений перший вирок за поширення дезінформації та розпалювання ворожнечі. Користувач Твіттеру опублікував відео, в якому показав напад і звинуватив у його скоєнні неповнолітнього іноземця. Суд виніс покарання у цій справі у вигляді п'ятнадцяти місяців ув'язнення та штраф у розмірі тисяча шістсот двадцять євро. У вересні дві тисячі двадцять другого року у рамках ініціативи державно-приватної співпраці, започаткованої Департаментом національної безпеки Іспанії, вийшла книга «Боротьба з дезінформаційними кампаніями у сфері національної безпеки. Пропозиції громадянського суспільства». Мета книжки – зібрати думки експертів громадянського суспільства та представників державної адміністрації для спільної роботи над виявленням викликів, що створюють кампанії з дезінформації у галузі національної безпеки. У підсумках до книжки, зокрема, йдеться, що дезінформація, пов'язана з російською агресією в Україні, засвідчила ще більшу потребу для демократичного суспільства різних держав виробити механізми для відповіді на дезінформаційні кампанії захистити демократичні цінності та процеси і національні безпекові інтереси. Парламент Португалії одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року проголосував за рамковий закон номер п'ятнадцять дріб двадцять двадцять два, який спрощує режим захисту від дезінформації та забезпечує його узгодження з Європейським планом дій проти дезінформації. Також він спрямований на захист суспільства від фізичних або юридичних осіб, які виробляють, відтворюють або поширюють повідомлення, що вважаються дезінформацією. Північна Європа. Швеція, Норвегія, Фінляндія та Данія мають розвинену систему протидії дезінформації. Вони вирізняються високим рівнем свободи слова та прозорості, що дозволяє журналістам працювати незалежно та професійно. Крім того, жителі цих держав, за інформацією Euronews Next, мають високий рівень освіти та за показниками Media Literacy Index двадцять двадцять три інформаційної грамотності. Державна політика цих держав також спрямована на підтримку та розвиток ініціатив в боротьбі з дезінформацією. Серед ключових нормативно-правових актів, якими регулюється протидія поширенню дезінформації у Фінляндії, є закон про використання свободи слова в масовій комунікації. Стаття вісімнадцять закону передбачає видалення неправдивої інформації з медіа та веб-сайтів за рішенням суду. У Швеції свобода слова є однією з основних цінностей, захищених Конституцією. Вона надає громадянам широкі права на висловлення своїх поглядів. Межі свободи та санкції за поширення неправдивої інформації врегульовує Кримінальний кодекс Швеції. Також у Швеції діють закони проти наклепу, розпалювання міжнаціональної ворожнечі, агітації та підбурювання до заколоту. Їх можуть застосувати й у випадках, коли інформація спричиняє ворожість між групами або підштовхує до насильства. Також у Швеції від січня дві тисячі двадцять другого року працює Агентство психологічного захисту. Серед його повноважень – виявлення та боротьба з неправдивою інформацією, але його робота не стосується медіа. Необхідно зазначити, що агентству заборонено стежити за громадянами Швеції. Таким чином, агентство фокусується на іноземних громадянах і підприємствах. Республіка Ірландія та Сполучене Королівство. В Ірландії у лютому дві тисячі двадцять третього року при Департаменті туризму, культури, мистецтв, гельської мови, спорту та медіа була створена робоча група для розробки національної стратегії протидії дезінформації. Головні цілі цієї стратегії – координація зусиль з протидії організованим кампаніям, маніпулювання користувачами інтернету, забезпечення прозорості політик модерації контенту, підтримка інновацій у перевірці фактів і дослідження дезінформації, а також сприяння ініціативам медіаграмотності.
Того ж року у грудні був ухвалений закон про безпеку в інтернеті та регулювання медіа. Згідно з ним запрацювала комісія з медіа. Серед її повноважень є співпраця з медіаплатформами для поліпшення модерації контенту та видалення дезінформації. Закон про виборчу реформу, ухвалений у дві тисячі двадцять другому році, містить положення, спрямовані на боротьбу з дезінформацією в інтернеті під час виборів і референдумів. Частина п'ята закону зобов'язує власників медіаплатформ сприяти виборчій комісії Республіки Ірландія розкривати інформацію про дезінформацію, маніпулятивну та неавтентичну поведінку за зверненням комісії. Медіа і інтернет-платформи також зобов'язані встановити механізм сповіщення, який дозволить повідомляти про наявність дезінформації, неправдивої інформації або маніпулятивної та неавтентичної поведінки на їхній платформі. В уряді Великої Британії працює відділ із протидії дезінформації сі ді ю. Він був створений у дві тисячі двадцятому році через пандемію ковід дев'ятнадцять. Цей відділ аналізує загальнодоступну інформацію та спростовує дезінформаційні повідомлення. Зараз у роботі ця інституція послуговується актом з онлайн-безпеки, прийнятим у дві тисячі двадцять третьому році. Акт зобов'язує онлайн-платформи вживати заходів протидії поширенню незаконного або законного, але шкідливого контенту. Платформи, які не виконують цей обов'язок, можуть бути оштрафовані на суму до вісімнадцяти мільйонів фунтів стерлінгів або на десять відсотків від їхнього річного обороту, залежно від того, яка з цих сум є більшою. Акт з онлайн-безпеки також уповноважує національний медіарегулятор Ofcom блокувати доступ до певних вебсайтів.
Детектор медіа говорить.